Параграф двадцять восьмий. Значення опорно-рухової системи. Яке значення опорно-рухової системи людини? Опорно-рухова система людини складається з пасивної та активної частин. Її пасивна частина – це внутрішній скелет, як і у всіх хребетних тварин, активна – скелетна мускулатура. Вони функціонують як єдине ціле. Уже в назві опорно-рухової системи визначено дві її основні функції – створення опори для різних органів і систем органів та забезпечення рухів усього тіла та окремих його частин. Система сполучених між собою кісток і м'язів підтримує тіло людини у вертикальному положенні. Крім того, окремі частини скелета забезпечують певне положення внутрішніх органів. М'язи завдяки своїм скороченням і розслабленням забезпечують рухи різних частин скелета, кінцівок, нижньої щелепи, ребер та інше. Кістки при цьому виконують роль важелів, які приводять у рух прикріплені до них м'язи. Відповідно, рухаються різні частини нашого тіла. Воно пересувається в просторі – ходіння, біг, плавання. Опорно-рухова система визначає форму і розміри нашого тіла. Ще одна функція опорно-рухової системи – захисна. Скелет у цілому та окремі його частини захищають внутрішні органи від механічних ушкоджень. Наприклад, кістки черепа захищають головний мозок, дуги хребців – спинний мозок, кістки грудної клітки – легені та серце. М'язи черевного преса захищають органи черевної порожнини, шлунок, кишечник, печінку тощо, від струсів, ударів тощо. Важлива роль кісток скелета у процесах кровотворення. Червоний кістковий мозок, розташований всередині них, бере участь в утворенні формених елементів крові. Пригадайте їх. Опорно-рухова система бере участь в обміні речовин. У кістках відкладаються неорганічні солі, переважно карбонати та ортофосфати кальцію та деякі інші мікроелементи. Вони можуть вивільнятись із током крові, потрапляти до тих органів, де в них є потреба. У скелетних м'язах відбувається обмін вуглеводів. Так, у м'язах відкладається глікоген. За потреби він розщеплюється до глюкози, яка є основним джерелом енергії в організмі.
З кров'ю глюкоза транспортується до різних тканин та органів, де розкладається з виділенням енергії. Таким чином, у м'язах хімічна енергія перетворюється на механічну – скорочення м'язів та теплову. При розщепленні глюкози виділяється тепло, важливе для підтримання сталої температури тіла. З яких тканин складається скелет людини? Скелет – це сукупність з'єднаних між собою кісток і хрящів. Отже, основу скелета людини складають кісткова та хрящова тканини. Якщо подивитись на поперечний зріз кістки через лупу, то можна побачити структурні елементи скелетної тканини, які називають остеонами, малюнок сто дванадцять. Кожен остеон побудований з вставлених одна в одну пластинок циліндричної форми. Їх нараховують від п'яти до двадцяти. Кожна така пластинка-циліндр складається з невеликої кількості клітин, остеоцитів, які ніби вмуровані в щільній міжклітинній речовині. У центрі кожного остеона є канал, де проходять кровоносні судини, малюнок сто дванадцять. Залежно від щільності розміщення остеонів у кістках розрізняють компактну та губчасту речовину. У компактній речовині кісткові пластинки розташовані щільно й упорядковано. У губчастій речовині кісткові пластинки розташовані нещільно і менш упорядковано. Тому губчаста речовина має комірчасту будову і нагадує сітку. Малюнок сто тринадцять. Поєднання в кістках компактної та губчастої речовини надає їм великої міцності під час стискання і розтягання. Порожнини в губчастій речовині заповнені червоним кістковим мозком, у якому утворюються клітини крові. Малюнок сто тринадцять три. Цікаво знати, кісткові пластини розташовані як у компактній, так і в губчастій речовині в напрямку сил розтягання або стискання, що надає кісткам значної міцності. Хрящова тканина складається з клітин та органічної міжклітинної речовини, яка визначає її міцність і пружність, малюнок сто чотирнадцять. Вона не містить кровоносних судин. Хрящові клітини – хондроцити кулястої чи овальної форми, часто з відростками, здатні до поділу. Хрящі оточені оболонкою, охрястям, клітини якої виділяють білок колаген. Колагенові волоконця утворюють зовнішній шар охрястя, де проходять кровоносні судини й нерви. За рахунок охрястя можлива регенерація хрящової тканини.
Який хімічний склад кісток? Кістки складаються з неорганічних та органічних речовин. Органічні речовини, передусім білки, колаген, надають кісткам гнучкості та пружності. Переконатись у цьому можна, провівши нескладний дослід. Якщо на двадцять-двадцять чотири години покласти кістку в десятивідсотковий розчин хлоридної кислоти, то її неорганічні речовини поступово розчиняться, залишаться лише органічні сполуки. Оброблена в такий спосіб кістка стає такою гнучкою, що її можна зав'язати у вузол. Малюнок сто п'ятнадцять. Неорганічні сполуки, переважно кальцію, надають їй твердості. Так, якщо тривалий час нагрівати кістку на вогні, органічні речовини згоряють, а вода випаровується. Навіть за незначних струсів така кістка розсипається на дрібні частки. Здоров'я людини. З віком співвідношення органічних і неорганічних речовин у кістках змінюється. У дітей у складі кісток переважають органічні речовини. Їхні кістки гнучкі й пружні, але за надмірних навантажень або недотримання гігієнічних вимог, наприклад, у разі неправильної постави тіла під час сидіння за партою, вони можуть викривлятись. Проте у дітей переломи кісток трапляються рідше, ніж у літніх людей. З віком уміст неорганічних речовин у кістках зростає, тому кістки дорослих людей стають міцнішими, але більш крихкими. Частіше ламаються, а зламані кістки гірше зростаються. Цікаво знати, кістки людини здатні витримувати навантаження на одиницю поверхні у два з половиною рази більші, ніж граніт, і майже у тридцять разів більші, ніж цегла. Так, стегнова кістка людини у вертикальному положенні може витримати навантаження півтори тонни, малюнок сто шістнадцять. За своєю твердістю та пружністю кістки не поступаються бетону. Ключові терміни і поняття: остеон, остеоцити, хондроцити, охрястя, колаген, губчаста та компактна речовина. Узагальнимо знання. У людини опорно-рухова система складається з внутрішнього скелета та скелетних м'язів, які діють як єдине ціле. Скелет виконує опорну, захисну та кровотвірну функції, бере участь в обміні мінеральних сполук.
Кістки складаються з неорганічних та органічних речовин. Органічні речовини надають кісткам гнучкості та пружності, а неорганічні – твердості. Кісткова тканина складається з кісткових пластинок, утворених з клітин та міжклітинної речовини. У кістках виділяють губчасту та компактну речовину. Компактна речовина зазвичай розташована зовні, а губчаста під нею. Вона містить червоний кістковий мозок.